Чому в Ужгороді всі такі повільні? Про каву як спосіб бути, справжнє значення вислову «пішли на каву», зрештою про те, як загалом нині справи з туризмом. Чи й далі місто приваблює гостей? Про все це знає Олександр Коваль.
Ужгород на сьогодні залишається містом для візитів, туризму, так, але природа цього туризму змінилася, зрозуміло. Це не просто вікенд, як було раніше, так, це швидше за все такий туризм, направлений на певну причину. Допустимо, якась виставка, ярмарок, певна подія, можливо, там спортивні заходи. Адже часто ми не розглядаємо спортсменів як туристів, так, але це люди, які приїжджають. А за визначенням туризму, турист – це людина, яка проживає, тобто все ж таки вибираємо заклад проживання. З іншого боку, багато форумів, ділових різноманітних, культурні події.
Ужгород залишається освітнім центром, що теж впливає на туризм, додає Олександр Коваль.
Маємо близько 20 тисяч студентів в провідних вузах. До них приїжджають їхні родичі, знову ж таки, батьки теж, да, які десь теж розміщуються. Якби. Тому це все говорить про те, що динаміка потоків є сталою в нас.
І трішки статистики.
Ми маємо показник близько 4 мільйонів гривень, збір туристичний за минулий рік. В середньому це є 0,5% від мінімальної зарплати, вартість сплати. Тобто це ми можемо і від зворотнього підійти до того, що це близько 100 тисяч ночей, які офіційно сплачені з готельного фонду. Якби. Експертні дані статистики говорять, що близько 5 тисяч ліжкомісць. Середній показник завантаженості близько 50%. Тобто ми умовно можемо оперувати цифрою річного завантаження все ж таки близько 900 тисяч ночей. Ще в нас є апартаменти, ще в нас є різні типи ночей, так, де люди здають квартири, якесь інше житло, вони взагалі не обліковані. Якби. Тобто я можу стверджувати, що близько 1 мільйона гостей до нас все ж таки приїжджають ті, які ночують протягом одного дня.
Ця цифра висока, запевняє туризмознавець, адже йдеться про наповнення місцевого бюджету, підтримку тутешніх підприємців.
В середньому вартість проживання від 1500 гривень в Ужгороді. Є високі ціни, є, ну, знову ж таки, трошки нижчі ціни, але середня цифра 1,5. Плюс людина харчується, це купує першу страву, другу страву, знову ж таки, обіди, вечері, от сніданки, купує якісь сувеніри, крафтові продукти, напої, а ту же каву, так. І це близько 2-2,5 тисячі гривень, якби. Якщо умовно ми знову ж таки повернемось до цифри мільйона, так, то це близько 2 мільярдів гривень та сума, яку генерує потік туристів в Ужгород.
І навіть це не кінцева сума, яку дає туризм, каже Олександр Коваль. І пояснює про ефект мультиплікації.
І за різними коефіцієнтами 1,5-2% це можемо говорити про 4-5 мільярдів гривень сума, яку генерує знову ж таки туризм. Якби. Тому коли хтось каже, що нам не потрібні туристи, чи нам знову ж таки потрібні туристи, то ми маємо дивитися глибше все ж таки. Так? Хто їде, чому їде, коли їде, для чого, так? Що робить, якби, чи повертається. Да? Тобто ця насправді аналітика є дуже важливою.
З іншого боку, маємо зростання кількості нових жителів, насамперед, якщо брати до уваги внутрішньо переміщених.
За оцінками, знову ж таки, влади, там близько 30 тисяч додаткових жителів в Ужгороді, це в межах 140 тисяч. Вони теж генерують постійний попит, знову ж таки, да, постійна купівля. До них теж їдуть, знову ж таки, люди, родичі, знайомі, друзі, і таким чином теж заповнюються, якби. Тому це не ті туристи, які були колись до початку повномасштабного вторгнення, якби. Це інша природа, але, знову ж таки, в туризмі ми називаємо людей, які ночують, якби.
Маємо ще візитерів, тих, хто перебуває в місті короткостроково.
Якщо ми подивимося на показник, наприклад, автовокзалу в Ужгороді, це близько 40 міжнародних рейсів щоденно, якби. Це все рівно зрозуміло, що більшість людей приїжджає транзитно, так? Але хтось все рівно зупиняється, все рівно щось купує в межах вокзалу, якби, так? Залізниця, певна кількість поїздів за минулий рік була теж вражаюча цифра, і теж трафік в нас є. Тобто, насправді, дуже багато є грошей, багато людей, які вони генерують, знову ж таки, за рахунок індустрії туризму.
І цим слід правильно скористатися, каже фахівець.
Адже ми бачимо, місто зростає інфраструктура, знову ж таки, знижується кількість відпочинкових місць, частково, да, відновлюються доріжки, ну, якісь об'єкти, але разом з цим ми бачимо, і закриваються, і відкриваються. І ще би хотів наголосити на тому, що в минулому році до нас прийшли в цьому році два потужних бренди міжнародної фастфуд-індустрії. Так? Це теж говорить про те, що місто цікаве, і ми бачимо потоки, знову ж таки, візити покупців, але це приємно, бо Ужгород на міжнародній карті світу.
Отож обережно можна оцінити туристичний потік до Ужгорода на рівні приблизно 1 мільйона осіб на рік. Хоч, наголошує Олександр Коваль, цифра є експертною оцінкою, а не офіційною статистикою.
Дані туристичного збору збирає обласна адміністрація, ну, знову ж таки, статистика, обласна адміністрація податкова, так, ці цифри. Інші цифри – це, знову ж таки, експертні цифри, ну, мої аналітичні, тобто, ну, за рахунок Турінформу Закарпаття ми моніторимо ринок, спілкуємося з готельєрами, бачимо ці показники і можемо таким чином будувати якісь певні моделі.
І на завершення про каву. Радше не про продукт, а про культуру кавопиття.
Дуже часто ми згадуємо каву як певний такий продукт, який в нас є таким нашим внутрішнім символом, адже ми можемо про нього не думати, да, але він є щоденним в споживанні багатьох дуже ужгородців. І тут ми говоримо не так про зерно, не так про каву як кав'ярні, а як культуру кавопиття. І саме це робить нас особливими, унікальними, тому що фраза «пішли на каву», вона є багатозначною. Так? Люди просто зустрічаються, просто говорять, просто планують, знову ж таки, зустріч, якби так. І це щось більше, це щось емоційне. І, на мою думку, це той символ, який у нас недооцінений з позиції асоціативного ряду, а з чим асоціюється Ужгород. Ми знаємо, що в Ужгороді зробили символом сакуру, так? Я з тих, хто казав би, що кава має бути нашим символом.
Допис Олександра Коваля про культуру кавопиття в соцмережі викликав шквал думок. Зокрема, що в Ужгороді за кавою вирішують не менше питань, ніж у серйозних офісах і переговорних кабінетах. Це може й повільніше, але за атмосферою і результатом, певно, не гірше. Що тут годинами п'ють каву, нікуди не поспішають.
Навіть якщо для туристів повільність трохи незвична, вони швидко починають теж відчувати цей ритм, закохуватися в Ужгород та робити безліч маленьких справ, аби туристичне серце міста продовжувало битися.